Чи варто купляти трендові хеллоуінські штучки? Я купила це все, щоб зекономити ваші кошти. Протестую, продегустую, а ваша задача додивитись до кінця. Поки все це підігрівається, я покажу вам поближче розпаковку. Я купила чорний напій, чорний бургер та чорні панкейки у чорній-чорній кімнаті, як говорили раніше у давніх анекдотах. Дуже цікаво, які вони на смак і чи вартувало їх купляти. А якщо ви вже куштували, то напишіть, будь ласка, що саме і що вам сподобалось.
Ну що, давайте, поки підігріваються наші смаколики, то давайте скуштуємо цей напій. Я не розумію, для чого була створена ця система, бо дуже-дуже незручно. Я так і не зрозуміла їх задум. Тут така штука, як типу треба отак протикнути і випити, коротше, не відкриваючи. Але якось ці бульбашки тоді би потрапили. Ну, питання. Такі ікринки. Цікаво. Ну, в принципі, непогано. Напій дуже схожий на виноградний компот. Ці штучки, які лопаються, дуже круті. В принципі, прикольно для атмосфери, для святкування Halloween. Мені здається, що цей напій дуже непоганий. Діткам буде цікаво. Давайте куштувати. Я думаю, що воно вже підігріте нормально і можна пробувати. Типу і вареничко таке. Ці такі панкейки, вони дуже цікаві. Такі пухкі-пухкі, дуже прикольні. Так, давайте спочатку бургер. У холодному вигляді мені не дуже сподобалось, але сподіваюсь, буде смачно. Булочка непогано, цікава. Сирочок нормальний. А от котлетка, як з дешевої столовки, не смачно. Ну, як, непогано. Звісно, можна з'їсти, але це не порівняється ні з Макдональдсом, ні з Бургер Кінг. Таке. Заради цікавості можете спробувати. О, а тут же гаряче, перчинка така нормальна, тут гірчичка, здається. Заради цікавості спробуйте, але, в принципі, якщо вам не сильно цікаво, то не пробуйте. Ну, мені дуже подобається, що таке пухкі. Прям вау. Я такі вперше куштую. Дивіться на цей розмір просто. Ну, насправді дуже круто. Це прям дуже рекомендую. Бургер не дуже, але оце варто спробувати. Крута знахідка, обов'язково спробуйте. Купляла в Жабці. Клас. Дійсно, вартує. Сподіваюся, зекономила ваші кошти, а подякувати можете лайком. До зустрічі у наступному відео.